Нещодавно на одному з інтернет-сайтів Одеси з'явилася інформація про те, що у Білгороді-Дністровському прокуратура та військові відбирають землю олімпійського чемпіона з боксу, а саме у Василя Ломаченка. Нагадаємо, у 2010 році рішенням Білгород-Дністровської міськради олімпійському чемпіону було надано дозвіл на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Проте у 2012 році міжрайонним прокурором винесено протест на вище зазначене рішення міської ради в частині надання Василю Ломаченку дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 6 соток за адресою: місто Білгород-Дністровський, вулиця Кишинівська, 10А. Підставою для винесення протесту прокурором є те, що вказана земельна ділянка відноситься до земель Міністерства оборони. У минулому на місці Ломаченківських соток функціонував пральний комбінат «Кетч» Білгород-Дністровського гарнізону. Після розвалу Радянського Союзу ця територія довгий час пустувала.
Что данным вопросом будут заниматься депутаты городского совета и служащие органов местного самоуправления, ну, в частности, юридическая служба, для того, чтобы посмотреть, где, в какой части, по мнению прокуратуры, мы нарушили закон. И по итогам работы этой комиссии мы уже потом, в конце концов, определимся на сессии, удовлетворять нам протест прокурора или отклонять его.
Отож, як бачимо, Білгород-Дністровська міська рада, не розібравшись в даному питанні повністю, спочатку прийняла рішення про виділення земельної ділянки, а лише через 2 роки вирішила розібратися в даному питанні та вивчити всі документи. Василь Ломаченко – корінний акерманець, який народився, живе та тренується в Білгороді-Дністровському. Це гордість нашого міста. Спортсмена такого високого рівня, як Василь, неодноразово запрошували тренуватися та працювати за кордоном. Проте він, як справжній патріот своєї держави, залишився жити і працювати на батьківщині. Наша знімальна група слідкуватиме за тим, який фінал очікуватиме на цю прикру справу, та повідомить результати.